Буквально вчора я записав таке відео, де я на-, хотів вам нагадати, що CUAET вже закрито, CUAET закривається, тобто ви ще мали вчора час податися, хто не знав. І хтось в коментарях написав: Маркіян, дякую тобі дуже, що ти про це нагадав, тому що я дійсно забув чи забула, не знаю, хто це був, але я допоміг комусь, і це круто, це класно, і це потужність, сила інтернету, сила Ютуба, що такі речі можуть змінити, можливо, комусь життя в кращу сторону, можливо, гіршу, ніхто не знає, але все рівно дуже і дуже класно, що вийшло комусь допомогти. І я в тому відео буквально розповідав про те, що Шон Фрейзер е, буде оголошувати нову імміграційну програму для українців після того, як завершиться CUAET. І що ви думаєте? Знову нова програма вийшла. Нова програма, яка буде допомагати і може допомогти дуже-дуже багатьом вас, особливо людям, які, можливо, колись думали про те, як вони будуть подаватися цей піар, як їм буде це все важко, як це все буде працювати. Тепер це все буде набагато-набагато простіше. Якщо вас цікавить, то слухайте до кінця, щоб ви не пропустили ніякої зовсім інформації. І я залишу посилання внизу в описі під відео до офіційної сторінки уряду Канади про цю нову імміграційну програму, яка дуже і дуже класна і крута для нас, українців. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або Кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони завжди раді допомогти, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Посилання також буде внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся трошки більше інформації для себе. Знаєте ви чи не знаєте, що в Канаду вже приїхало сто шістдесят шість тисяч, може трошки більше, може трошки менше українців. З цих ста шістдесяти шести тисяч вже багато і вернулося назад, і багато не вернулося назад. Точних цифр немає, скільки вернулося, скільки залишилося, але є прогнози, що ще будуть більше покидати, є прогнози, що ще будуть більше приїжджати, тому що аж вісімсот тисяч аплікацій, тобто вісімсот тисяч людей в загальному мають дозвіл і право приїхати і отримати цю безплатну інформацію, безплатні е, гроші також, які фактично дають на те, щоб почати своє життя тут в Канаді. І це дуже маленька цифра, що тільки сто шістдесят шість тисяч людей скористалися поки що цим. Тобто до дві тисячі двадцять четвертого року, тридцять першого березня, ви можете, якщо у вас є зараз ця віза, CUAET стоїть, ви можете приїхати по ній і отримати всі пільги, які разом з CUAET е, є прикріпленими. Але, але, на кінець то нарешті Канада зробила щось класне, щось круте для наших українців. Тепер Якщо ви перебуваєте, наприклад, ви приїхали по CUAET, ви перебуваєте в Канаді, у вас тут є родичі, у вас тут є, можливо, дід, баба, можливо, у вас тут є якісь близькі дуже родичі, сестра, брат. Тепер ви зможете, вони зможуть подати за вас аплікацію на піар, і ви зможете залишитися тут в Канаді. І це набагато, набагато буде легше, простіше для людей, які колись переживали про це, як вони будуть це робити, як це все буде працювати, цей процес. І на, мені здається, що Канада вже давно-давно повинна була зробити щось таке, що дійсно тим людям, які себе бачать в цій країні, Канаді іменно, які хочуть тут жити, але мають, можливо, якісь проблеми, чи якісь, е, е, щось їм заважає податися на піар, чи вони не можуть. Їм треба було вже давно якась допомога від уряду. Їм треба було побачити, що уряд Канади хоче українців тут бачити і особливо дійсно їм допомогти, щоб вони мали повноцінне місце для проживання. І їм не треба було думати, що буде за три роки, якщо я не здам на піар або не зможу податися, мені треба буде вертатися назад, а куди вертатися? Куди буде вертатися? Ніхто не знає, що буде в загальному світі. Тому це дуже класно. Ви, друзі мої, ця програма буде почне дію з двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року і буде набагато більше інформації вже коли вони е, випустять цю інформ... офіційно цю програму після двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але лишилося чекати ще дуже і дуже мало, і люди, які тут перебувають, ви повинні тут перебувати і проживати тимчасово, щоб мати можливість користатися вашим родичем, який може подати заявку від вас чи за вас на піар, і ви зможете залишитися в цій прекрасній державі. Тому вітаю вас, друзі, вітаю тих людей, яким вийде цим скористатися, і в загальному бажаю всім своїм друзям, всім своїм глядачам миру, щастя. Саме головне, звичайно, це здоров'я і те, щоб на Україні нарешті наступив мир, і ми перемогли, і над Україною було мирне небо як чим пошвидше, щоб всі могли спокійно жити, і дехто хоче жити в світі, і кожен має на це право. І я бажаю дуже-дуже вам тільки всього самого найкращого від е, свого серця, від глибини, від глибини душі. І побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.